Вітаю! Минулого разу ми почали вивчати числові послідовності. Розглянули їх на прикладі зростання мінімальної заробітної плати за останні десять років. За цими даними ми хотіли оцінити, якою вона стане через п'ять років, якщо кожного року зростатиме на п'ятсот чотири гривні. Послідовність, кожний наступний член якої відрізняється від попереднього на одне і те саме число, називається арифметичною прогресією. Якщо а від n арифметична прогресія, тоді кожен наступний її член – це сума попереднього елемента та різниці. Тобто а від n плюс один дорівнює а від n плюс d. Ми знаємо мінімальну заробітну плату за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тобто значення першого члену послідовності а один. Можемо знайти її значення для будь-якого наступного року за формулою а від n дорівнює а один плюс добуток d на n мінус один. Так, у дві тисячі тридцятому році або ж через одинадцять років вона становитиме чотири тисячі сто сімдесят три плюс добуток п'ятисот чотирьох на десять. Отримаємо дев'ять тисяч двісті тринадцять гривень. Не знаю, як у вас, а у мене виникло бажання відкрити свою справу. Але ж для цього потрібно мати початковий капітал. Почнемо відкладати кошти. Першого місяця відкладемо сто двадцять п'ять гривень, а кожного наступного на двадцять гривень більше, ніж попереднього. Тобто сто сорок п'ять гривень, сто шістдесят п'ять і далі відповідно. Цікаво, скільки коштів можна зібрати впродовж двох років. Отримали арифметичну прогресію, перший член якої сто двадцять п'ять, а різниця d дорівнює двадцять гривень. Нас цікавить сума коштів за два роки. Сума арифметичної прогресії з n елементами – це добуток напівсуми першого та останнього елементів на n. Якщо останній елемент розписати через перший елемент та різницю d, отримаємо. Два роки – це двадцять чотири місяці. Тобто суму, яку ми відклали за два роки, це два помножити на сто двадцять п'ять плюс двадцять помножити на двадцять три і поділити на два і помножити на двадцять чотири. Отримали вісім тисяч п'ятсот двадцять гривень. Мало коштів для такої справи, як ви думаєте? А що, як кожного місяця будемо відкладати суму вдвічі більшу, ніж попереднього місяця? Тобто сто двадцять п'ять гривень, двісті п'ятдесят, п'ятсот. Скільки зможемо накопичити за рік?
Ми отримаємо геометричну прогресію. Геометрична прогресія – це послідовність b від n, кожен наступний член якої утворюємо множенням попереднього на одне і те ж число q. Перший член b один завжди відмінний від нуля, а число q – знаменник. Це співвідношення між наступним і попереднім елементом послідовності. Залежно від значення знаменника q, сума геометричної прогресії визначається так. Якщо q не дорівнює одиниці, то сума дорівнює такому співвідношенню. У чисельнику різниця b один мінус b від n на q, а в знаменнику одиниця мінус q. Якщо записати значення n-ного елемента через добуток першого на q в степені n мінус один, то сума дорівнює у чисельнику добуток b один на q в степені n мінус один, а в знаменнику q мінус один. Якщо q дорівнює одиниці, тоді сума геометричної прогресії – це добуток n на b один. Якщо q по модулю менше одиниці, то кожного разу ми множимо на число менше за одиницю, тобто кожний наступний елемент послідовності менший за попередній. Ця послідовність нескінченно спадна. Сума нескінченно малої послідовності – співвідношення b один до один мінус q. Давайте порахуємо, скільки вдалося накопичити коштів за рік. Враховуємо, що кожного місяця ми відкладали суму вдвічі більшу, ніж попереднього. b один дорівнює сто двадцять п'ять, q два, n дорівнює дванадцять. Отже, сума сто двадцять п'ять помножити на два у дванадцятому степені мінус один. Поділити на два мінус один. Отримали приблизно п'ятсот дванадцять тисяч. Це вже набагато краще. Ми розглянули різні послідовності. Числова послідовність – це функція. Її область визначення – множина натуральних чисел. Область значень – множина дійсних чисел. Якщо кожний наступний член відрізняється від попереднього на одне і те саме число, це арифметична прогресія. А якщо ж наступний елемент утворюємо множенням попереднього на одне і те ж число q, то це геометрична прогресія. Окрім арифметичної і геометричної прогресій, існують і інші. Наприклад, послідовність, в якій кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. Вона названа на честь видатного італійського математика тринадцятого століття і відіграє значну роль у природі. Саме про неї ми розкажемо наступного разу.